Покажу вам зараз, яка проста в користуванні акумуляторна газонокосарка на прикладі Makita DLM532. Це найбільша і самохідна. Значить, давайте перейдемо до основного. Це нам треба вставити акумулятори. Причому зверніть увагу, у нас дві пари акумуляторів. Перша пара, друга. І перемикач стоїть. Перша пара, друга. Тобто, якщо ви бачили в інтернеті картинку з чотирма акумуляторами, це зроблено для подовження роботи на одному заряді. Тому можна працювати. Спеціально показав, вставляю два акумулятори стандартні електрички, ну, бажано побільше, наприклад, не більше 6 амперний. Дві штуки вставили, перевели положення на ось цю першу пару і спокійно можете працювати. Ці два акумулятори, ще раз нагадую, що просто для збільшення часу роботи, але можна працювати на одній парі. Далі цей ключик для того, щоб, скажімо так, захист від дітей, так званий, без нього газонокосарка буде, двигун не запуститься. Так, ну і все, вставили, вказали, що у нас перша пара. Далі переходимо до панелі керування. Панель керування у нас найбільша частина, просто натискаємо, бачимо кількість заряду, один акумулятор заряджений більше, другий менше. Тут у нас вказано варіатор, тобто міняється швидкість руху для запуску газонокосарки. Нижній важель просто тянемо вверх і газонокосарка їде. Від черепашки зовсім повільної швидкості до такої, що майже, ну, не біжати, але дуже скорим шагом треба за нею йти. От тепер дві основні, одна основна і друга додаткова. Перша — це у нас запуск самої газонокосарки. Натиснули, горить, значить вона якби готова до запуску. Друга — це тихий режим, ну так званий тихий, тому що в такому режимі фактично двигун працює стандартно, але фішка в тому, що не включається турборежим, тобто коли у вас трава більш густа, то не запускається двигун на таких збільшених обертах. Оце і все. Тому зараз вечір, не хочеться шуміти. Я якраз натискаю цей режимчик, горить. Далі для запуску, ось у нас бачимо, що вказано перше, що треба зробити, і друге. Перше — натиснути червону кнопку, друге — потягнути дужку на себе. І двигун запуститься. Але що хочу звернути увагу на те, що акумуляторні газонокосарки самохідні всі, ну, Макіта наша, звісно, для того, щоб її запустити, ну, рух мається на увазі, не ніж, а саме рух коліс ведучих. Треба просто натиснути дужку. Після цього вона їде. На відміну від бензинових газонокосарок, не треба запускати двигун і з включеним ножем кудись їздити. Це просто додає комфорту, тому що ми фактично нажимаємо важель і їдемо як з тележкою. Тобто показую, хоп. О, швидкість така середня, але, бачите, їде досить бодро. Ну, давайте спробую зараз в максимальному режимі. Включаємо зайчика і натискаємо. Ох, вже дуже скоро <laughs> треба за неї бігти майже. О, так що такий режим є. Тепер для запуску двигуна, ну, не дуже зручно це однією рукою робити, але натискаємо кнопку, натискаємо важель, і двигун пішов. Тобто бачимо, у нас швидкість обертів ножа зараз приблизно 2300, не так багато за рахунок того, що ніж великий, і шуму від неї немає. Я зараз навіть піднесу телефон поближче і покажу, скільки шуму.
Тобто звук від роботи двигуна досить таки м'який, не дуже шумний і м'якенький, тому нічого там не гірчить, все класно. І ще по шуму хочу звернути вашу увагу. Така фішка, значить, дивіться, коли ми їдемо по плитці, колеса у нас резинові, от, вона дуже м'ягенька, дуже м'ягенька, без стуку їде. Ну, камера, можливо, не передає, а так вухами трошки чутно невеличкий шум. От, тому їде вона дуже м'ягенька навіть по такій кам'яній брусчатці. Це теж великий плюс. Так, зараз трошки покосимо. Зараз самохідність виключена, я її просто штовхаю за рахунок підшипничків на кожному колесі. Котиться вона дуже м'яко, взагалі ніяких таких складнощів не виникає. Лише на великих пагорбах, на якихось уклонах ця самохідність реально виручає. А так, в принципі, досить приємний бонус, але навіть не самохідна dlm530 Makita, така ж сама, але не самохідна, ніяких проблем, скажімо так, у вас не буде. Просто це додає певного комфорту, особливо при роботі на схилах. Однією з переваг акумуляторних газонокосарок є те, що вони можуть працювати на схилах. Зараз бачите, як трошки раком чи боком стоїть газонокосарка. Як носом вперед, так і нахиленим вбок. Або задом <laughs> назад. От, тому якщо в бензиновій газонокосарці у нас двигун може мати дефіцит змащування, як результат, він буде просто швидше зношуватись, то на акумуляторна косарка взагалі без питань собі працює на таких поверхнях і в режимі самохідності, і в режимі, скажімо так, в режимі штовхання, без всяких питань. Зараз включаю самохідність і їду, не дивлячись на те, що ми зараз під кутом знаходимось, двигуну електричному абсолютно все, як то кажуть, до фені. Так що працюємо, працюємо далі, показуємо людям, тому що дійсно працювати такими косарочками набагато цікавіше, комфортніше, при тому, що площа вже скошена, ну дай Боже, а два наші акумулятори, а вставляються 4, от, досі пара ще й не сіла. Тобто подивимося, що у нас є. Ще по дві поділки з трьох показує, а зроблено вже, ну, досить таки немало. Тому робіть висновки, хочете спробувати, виходьте на зв'язок, покажу, розкажу, приїдемо до вас, потестуємо і всі питання відпадуть. От, тому чекаємо заявочок. Дивіться, досить таки серйозний схил. Видно, як газонокосарка стоїть, так? Зараз спробуємо в режимі самохідності. Включу кролика. От, вперед. Трошки її подам вперед, щоб зняти з цієї огорожі. Так, і дивимось. Хопа!
Тримаю одним пальцем, не штовхаю. Опа. Проїхала. Все нормально, все чудово. Так що з тестом справилась, як бачите, зона така досить уклон суттєвий. Градусів не знаю скільки, але дуже видно, що є уклін. І тим паче в режимі самохідності взагалі без всяких питань газонокосарочка виїхала. Молодець. Так, дивимося на результат тесту. Значить, у нас сьогодні газонокосарка працювала на шостому рівні. Була викошена ось така досить немаленька площа. Самохідність використовувалась десь відсотків на 20, не більше, тому що стояла задача там по краях викосити, де густа трава, тому хотів економити заряд, але я ж кажу, самохідністю користувався, економно. Дивіться, що ми маємо. Хопа, 2 з 4, дві шестерки, не 4, а 2. Ось показую, що стояло дві шестерочки. От, відповідно, скосили вони ось так, на дві поділки з 4. Тут на газонокосарці, ну, показує, що, скоріш за все, що це менше половини, може відсотків 40-50, десь не більше, може 30 залишилось. Але зверніть увагу, яка величезна площа і висота трави 60 мм. Тобто, ще була включена самохідність, там в кінці де озера, там була схил дуже крутий, тому там тестували самохідність на максимальному, на мінімальному режимі, і результат класний. Тому все чудово, виходьте на зв'язок, будемо показувати вам, розказувати і продавати такі газонокосарочки.